Ловить чоловік рибу, не клює. Він все сидить і сидить. Раптом біля самого поплавка випливає жаба і запитує: "Що, чоловіче, рибу ловиш?" "Ага. Клює?" "Та ні, не клює." "А можна я тоді навколо поплавця поплаваю?" "Та плавай собі, чого там." Жаба поплавала брасом, кролем на спині, а тоді питає: "А можна я тепер із поплавця попірнаю?" "Та пірнай, однаково не клює." Жаба попірнала і запитує: "Чоловіче, ти такий добрий, як тебе звати?" "Микола." "Дядь Коль, а можна я поруч із тобою на бережку полежу?" "Та лежи, не шкода." Жаба розляглася на спині, передні лапки під голову, задні нога на ногу, насвистує щось. Випірнає ще одна жаба. "Що, чоловіче, рибу ловиш?" "Угу. Клює?" "Та ні, не клює. А можна я тоді навколо поплавця поплаваю?" Перша жаба різко підскакує і кричить: "Ану бо йди звідси!" І з любов'ю поглянувши на чоловіка. Правильно, дядя Коля? Ідуть два п'яні чоловіки нічним селом, один каже: "Куме, гайда до мене, ще вип'ємо, сала мого скуштуєте." "Та ні, куме, не можу." "Та чого ж тут не могти? Ходімо." "Не можу, куме, я йти до вас додому. Розумієте, я з вашою жінкою сплю." Тут обидва зупиняються, і другий каже: "Тю, та я з нею кожну ніч сплю, то що мені додому тепер не приходити?" Подружжя прийшло в театр, після першої дії він захотів в туалет. Обережно вийшов з ряду і пішов його шукати. Довго бродив в пошуках, нарешті знайшов якийсь бутафорський пам'ятник, оточений штучними кущами, і справив потребу там. Потім вернувся на своє місце до жінки і питає: "Багато я пропустив з другої дії?" "Пропустив? Та ти зіграв у ній головну роль."